Встановити світовий рекорд – це велике досягнення та неабияка гордість для будь-якого спортсмена. А у змаганнях стронгменів кожен може знайти собі вправу на свій смак та колір, тому світових рекордсменів тут чимало. Тож я пропоную вам пригадати українських стронгів, які є чи були власниками світового рекорду у силовому екстримі. Почати слід, звісно, із Василя Вірастюка. Видатний український силач, який за свою кар'єру завоював чимало титулів, має на своєму рахунку також і один світовий рекорд. У дві тисячі сьомому році на Strongman World Championship Вірастюк проніс супер-йок вагою чотириста десять кілограмів на дистанцію тридцять метрів за одинадцять цілих тридцять чотири сотих секунди. Ну як проніс? Пробіг, пролетів. Тоді, до слова, Василь виграв цей турнір, який на той час був альтернативою World Strongest Man. Далі у нас підуть рекорди дещо посвіжіше. На World Tour Finals двадцять другого року Павло Наконечний просто знищив всіх своїх суперників у Axle Deadlift. Як ми всі прекрасно знаємо, станова тяга – це коронка Павла, і окрім захмарних ваг на раз, він може похвалитися і класною роботою на повтори. Наконечний затягнув триста п'ятдесят кілограмів із аксель-грифом на цілих одинадцять повторень, вписавшись в одну хвилину.
Tearing into these lifts, showing no respect for that bar, and the pulls are really racking.
Pablo doesn't even look winded. He's got tremendous
Як на мене, то зараз на горизонті навіть і близько не видно стронгмена, який здатен повторити щось подібне.
from the audience. He's incredible.
Absolute venom as he hits a new world record. ten.
You really never have seen a physical specimen like Pablo.
Павло Кордіяка на переможному для себе Європі Strongest Man двадцять три встановив старий рекорд також вдалося в побитнях Шоу Classic у дві тисячі двадцятому і двадцять другому році встановлював рекорд у дамбелі. Гантель вагою сто десять кілограмів він піднімав над головою цілих вісім разів.
See,
Yeah, for sure. And they're both on two. Novikov's on three. Trey's on three.
And they are going at it. Look at this. No wasted time, no wasted effort.
Four.
To him, Alexei Novikov, eight reps. Eight reps.
You're a genius. You said it would be.
Окрім того, в Олексія є ще один рекорд, пов'язаний із дамбелом. Йому вдалося зробити одинадцять повторень із гантелею сто кілограмів за сімдесят п'ять секунд.
На виграному World's Strongest Man дві тисячі двадцятого року Новіков встановив новий світовий рекорд у ось такій становій тязі. Тут українському стронгові підкорилася вага п'ятсот тридцять сім із половиною кілограм. Як виявилося, тягнути колеса від рівня коліна Олексію дуже зручно, тому ми отримали ще один рекорд. На тязі покришок на тому ж таки шоу Classic Олексій затягнув неймовірних п'ятсот сорок дев'ять кілограм.
one thousand two hundred and ten pounds. Impressive, man.
Wow.
Wow.
На Arnold ю кей двадцять першого року українцю підкорився ще один рекорд. Вправу Frame Carry Новіков виграв із просто божевільним часом сім цілих тридцять п'ять сотих секунди. Але і це ще не все. Є у Олексія ще один рекорд, поставлений на World's Strongest Man двадцять другого року. Атлет не залишив шансів своїм суперникам у вправі Flintstone Barbell, піднявши рекордні двісті сорок сім кілограм. На сьогоднішній день можна сказати, що наші стронгмени у хорошому віці, де можна показувати максимум своїх можливостей. Тому хто зна, можливо, ми ще колись побачимо рекорди від українських силачів.